Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас такий гарний раночок. Подивіться. І що я вам скажу? Їду зі своїм золотим сусідом в Richmond на ферму купити чорниці. Ось так. Я чув, що десь щось таке є, що тут людей є ферми, можна купувати різні ягоди, там фрукти. І сьогодні ми, власне, їдемо на одну з таких ферм купити чорничку. Скільки вона буде коштувати, яка вага і все інше, побачите далі. Приїхали на ферму, а вона, напевно, ще закрита.
Да.
Ми приїхали сюди за чорницею, і тут, дивіться, коштує 10 ЛБ 35 доларів. ЛБ – це фунт, мені здається, pound, і він має 460 грамів, тобто 4 кілограми 600 грамів, якщо не помиляюся, чорниці коштує 35 доларів. Ось так, друзі. На фермі. А отут ще є, дивіться, оканаганські черешні за 5 доларів за пів кілограма. Ну, не дуже дешево. Ось такі ціни. Полуниця strawberry, якщо не помиляюсь, 6 доларів ЛБшка. Ось так, друзі. Garlic Scapes. <laughs> Не знаю, як правильно прочитати. Garlic — це, мені здається, часник. Одна головка 4,50 за штучку. Дорого, я вам скажу. Тобто тут найвигідніше купити blueberries. Ось так. Друзі, поки ферма закрита, приїхали зі своїм золотим сусідом. І, о, дивіться, газета. В цьому магазині оцей чоловік купив лотерейку і виграв 60 мільйонів. А от дивіться, сім'я виграла 1 мільйон. Прикольно, прикольно. Тому поки ферма закрита, ми приїхали, зараз купуємо лотерейки, виграємо грубу касу і їдемо вже купляти ферму, а не купляти blueberry. <laughs> Я хочу заповнити 5 білетиків по 1 долару і подивитись, може виграю щось, а може не виграю. Ось так, друзі. Свій щасливий білет я заповнив. Дивіться, як заповняється. Мене золотий сусід навчив. Ось дивіться, 10 номерів. Я їх тут закреслюю. How many траляля draws you want to pay? Коротше, 5 білетиків. Отут, по ідеї, по 1 долару. І виграшний в мене може бути номер максимальний 200 тисяч доларів. Уявляєте? А зараз в мене, дивіться, отак копійок назбирав в гаманці і зараз купляється лотерейка.
А в мене сусід зараз, ну, зірве мільйон тут, щоб ви розуміли просто. Отак. І їдемо купувати ферму. Не знаю, друзі, чи тут вийде. Якщо 10 моїх цифр сходиться, які я заповнив, то я виграю 200 тисяч. Дивіться, якщо 3 цифри мої сходяться, чи я їх вгадаю, то я виграю 3 долари. Правильно? Правильно. Мені так здається. 10 доларів, 200, 1. Нічого не розумію, але мені здається, що так. Три цифри, якщо зійдеться. Ні, це 3 долари, якщо зійдеться. Нічого не розумію. Добре, зараз будемо питатися. Поки фермерський ринок в Richmond закритий, приїхали на рибний базарчик. Я вже тут, друзі, вам був. Я вже тут був, відео знімав. Прикріплю десь його ось тут зверху, кому цікаво. Кому цікаво подивитися на закритий ринок. <laughs> А зараз тут може навіть і буде якась рибка. Може, тут зараз подивимось на щось, на якісь креветочки. Чи на якісь рибки. Дивіться, як тут гарно. Просто гарне місце, навіть погуляти. Але теж людей небагато.
Yeah, he's new in Canada, and I show him where to buy, and I tell buy only here. <laughs> Yeah.
Сокай. Ось, дивіться, креветосики, друзі. 3 ЛБ. 3 ЛБ 25 доларів. Оце золотий сусід вчора тут купував креветки. Бачите, які ціни?
А дивись, chum, який chum здоровий.
Це чам?
Chum здоровий, 25 доларів
Ага. Це за рибу?
за рибу, а той 10 доларів pound сокай.
За ЛБ. Ага. Прикольно. Дивіться, оця лососяка 25 доларів коштує. Прикольно. Дивіться, ось таку рибину я готував вчора. Вона коштує 5,60 за ЛБ. Бачите? А отут 12 за ЛБ. Кохо і пінк 7 за ЛБ. Лососик. <laughs> А це ікра.
How much caviar?
20 pound.
20 pound, okay. It's fresh or frozen?
Frozen.
Frozen.
Морожена ікра 20 доларів за pound.
Да.
Щось дорого, за пів кілограма 20 доларів. І так вона страшно виглядає, якщо чесно. Коротше, друзі, ринок. Щось продають, але не дуже багато тут всього. Людей теж не дуже багато. Ось ще вам щось покажу. Зараз hello.
Hello.
О, це палтус.
Хейк.
Halibut, так?
Yeah.
Хек.
Какой халибут?
Це halibut.
Да. No, это камбала.
Ні? А, камбала.
Sole. Yeah.
Where is halibut?
No, halibut. <laughs> Да. Lemon sole. Вот это вот дуже вкусное lemon sole.
То що це за риба?
Камбала, все это камбала, просто она разная, да.
Це камбала?
А вот иди сюда.
Тунець. Ось так виглядає, друзі, тунець. Багато ви разів його чули, що таке за риба тунець, але не кожен бачив. Дивіться, які кабанчики. <laughs> Але вони ростуть набагато. Hello. Набагато більше ростуть. Дивіться, яка рибка. Rockfish.
Ого. Самое лучшее вот spring salmon, spring.
Spring. 8 доларів за ЛБ. Оцей лапоть. Гарна рибка. Тунець.
Доброго дня.
Добрий день. Коротше, друзі, людей не дуже багато на базарі, вибір не дуже великий, але свіженької рибки якоїсь океанської там можна прикупити. Тому ось так, дивіться, як виглядає цей ринок. В гуглі напишете, знайдете, кому буде цікаво, ось цю точку. Ось так. Дивіться, черешню Оканаган. 5 за пів кілограма, 4 долари за пів кілограма. Ось такі, друзі, ціни. Ще вам щось покажу. Мандаринки. Долар 70 за пів кілограма. Так, щоб ви розуміли, ЛБ, що це таке. Персики 4,30, ну 8 за кілограм. Може і недорого, не знаю. 89. О, дешеві банани, до речі. Порівняно з фермами. Ось такий ящичок 35 доларів коштує. Ось такий. Береться. Ось так, друзі, дивіться. Купили два ящичка ми блубері по 35 доларів за цей ящичок, 10 паундів. Черешні вийшли дорогі. Взагалі їх тут не дуже багато, ніби, так? Реально не дуже багато. Оцей пакетик коштує майже 8 доларів. Ось дивіться, 7,86. А ось тут, бачите, а тут кілограм, напевно, що тут, що там.
А тут 10 доларів, трішки дорожчий цей сорт білих черешень. 10 доларів, 8 доларів. Оце по 35. І кавунчик скільки коштував, пан Дмитро?
А теж близько 10.
Близько 10 доларів ось такий кавунчик. Ось так, друзі, з'їздили на ферму. Кому цікаво, прикріплю координати цієї ферми десь в описі до відео. Ось так, друзі. Або на відео точку на гуглі вам скину. Ось так, друзі. О, зараз будемо куштувати. У-у-у.